Наталія каже, що переїде в Албанію після 10 років життя у Польщі. Наталія, повірте, ви не перша людина, яка переїде після 10 років життя у Польщі в Албанію. Ось до мене приїхав хлопець зі своєю сім'єю, Андрій звати його. Він 13 років прожив у Польщі, каже: "А я більше не можу там жити". І в нього є карта поляка навіть, представте собі. Він каже: "Я не можу і не хочу там більше жити". Андрій, вітаю тебе. Ну, так що таких людей дуже багато. Українцям не подобається відношення. Всі, хто приїжджають, розповідають практично однакові історії. Головна причина тому, що звідти їдуть, це насправді відношення до українців від поляків. Воно дуже-дуже погане. Наступна причина — погода. Не всім вона подобається. Люди не хочуть жити в такому кліматі, вони хочуть жити в більш теплому кліматі. Далі йде це ціни. Ціни в Албанії набагато дешевше, ніж в Польщі, тому людям цікаво їхати сюди, заробляти тут гроші і не витрачати те все, що заробили. Тому їдуть до Албанії. І потрібна буде допомога, пишіть мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу.